Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv. Сьогодні прийшла посилочка з Китаю для жінок. Це повинна бути жіноча сорочка. Як на диво, йшла вона до мене вісім днів. Це є, по суті, рекорд. У мене вже одна посилка була, яка вісім днів йшла. Це саме швидше, коли я отримав посилку. Ціна даної сорочки п'ять доларів п'ятдесят вісім центів. В продавця дана сорочка може бути рожевого і чорного кольору. І, наскільки я пам'ятаю, там є біля п'яти розмірів. Ось так вона запакована. Замовляв я М-ку. Маркована вона також М-ка, надіюсь, що розміри співпадуть. На сайті є таблиця, по якій можна себе переміряти і замовити цей товар. Вирішив ризикнути для дружини. Матеріал такий більш ніж напівпрозорий. Тобто, ну, по суті, все буде видно, а лівчик буде просвічуватися. Як бачимо, нитки. По суті, тут все пообрізати, можливо, ніяких проблем не буде. Ось тут пошиття не на висоті, але, як бачимо, такі речі можна усунути. Ну, пошито тут дуже слабенько, навіть у ці же гудзички. Краще, напевно, все-таки перешити ще раз, щоб не було проблем і не все не погубити в перший же день. Матеріал, чесно кажучи, такий приємний на дотик, тобто літом, я думаю, буде зручно, досить легко носити таку сорочку. По розміру, я думаю, вона також мала би підійти на розмір М. В коментарі або десь тут орієнтовно напишу дійсно, чи це розмір получився. От, як бачимо, тут ще також вказано розмір М. Вкажу десь вверху, чи дійсно дружині підійшла ця сорочка згідно розміру.
По суті, кому цікавіше буде розглянути фото, можна буде перейти на мій блог або ж на ссылку в описі я поставлю, можна буде перейти на сайт і подивитися вже факт фотографії на людях і вже тоді оприділитися, чи дана сорочка комусь підходить чи ні. По суті, ссылка буде в описі, переходьте, дивіться, замовляйте. Кому було відео цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!